Всім привіт! І знову я зі своєю рубрикою "Готуємо швидко, просто та корисно". Сезон баклажанів, ну як встояти та не приготувати таку смакоту? Якщо вам не подобаються баклажани так, як і мені раніше, то ви просто їх неправильно готували, так як і я раніше. Зараз це моє найулюбленіший овоч, який мені подобається готувати дуже смачно, особливо в сезон. А готується швидко та просто. Беремо 3 спілих баклажана, розрізаємо пополам і робимо надрізи, як на відео. Посолити, поперчити та можна додати улюблені спеції. В мене це копчена паприка та коріандр. Зверху поливаю трошки соняшникової олії і натираю баклажани спеціями. Викладаю баклажани в форму для запікання, застелену пергаментом, як на відео, і відправляю в розігріту духовку до 200 градусів на 30 хвилин. Поки баклажани запікаються, готуємо начинку. Один солодкий перець, порізаний кубиками, жменька подрібленої петрушки та дві невеличких помідорки, порізані теж кубиками, 100 грамів кисломолочного сиру і один плавлений сирочок натираю на терці, дрібка чорного перцю, подріблений зубчик часнику та одне яйце. Все ретельно перемішуємо, як то кажуть, щоб наша начинка подружилася друг з дружкою. А тим часом баклажани вже зготувалися, достаємо їх, перевертаємо. Викладаю зверху приготовлену начинку, можна не жаліти, її багато. І знов відправляємо в розігріту духовку до 200 градусів на 15 хвилин. І, як то кажуть, вуаля, смачнюще блюдо готове, корисне, смачне. Ну, ви самі бачили, що воно все приготовлено. Абсолютно нічого складного, готується швидко, просто. Звісно, складники можна змінювати, можна додати якесь м'яско, можна якусь колбасу, можна додати звичайний сир. Все, на що вистачить вашої уяви. В сезон баклажанів ну просто гріх не приготувати таку смакоту. А саме головне, швидко та корисно. Всім смачного!